Комісія з цінних паперів і бірж США заявила, що деякі види ліквідного стейкінгу не підпадають під дію законів про цінні папери. Тобто, в окремих випадках операції з ліквідним стейкінгом не вважаються пропозицією чи продажем цінних паперів, і на них не поширюються відповідні регуляторні вимоги. Привіт, ви на каналі Resonance, з вас лайк, підписка, а з мене пояснення, що таке ліквідний стейкінг. Значить, ліквідний стейкінг – це коли користувач блокує свої криптоактиви в стейкінгу через протокол, тобто він отримує токен-квитанцію, яке буде підтвердженням права власності. Тобто цей токен можна використати потім в інших DeFi-сервісах, не розблоковуючи основний актив. Стейкінг в цілому, да, що це таке стейкінг? Це коли ви використовуєте ваші монети для того, щоб валідувати транзакції і отримувати за це винагороду. Значить, в даному випадку, для того, щоб потім там щось зробити з цими токенами, вам треба їх звідти витягнути. А тут виходить, що ви залишаєте ці токени в протоколі, тобто ви не збільшуєте кількість емісій, ви навпаки витягуєте цю емісію з ринка, замість неї ви отримаєте токен-квитанцію. Це схоже трошки на лендінг протокол, але в лендінгу ви занесли гроші і під заставу цих ваших грошей взяли іншу монетку, і виходить, що якби ви можете потенційно на цьому як і заробити, так і втратити, а тут краще, тобто ефективніше, дохідніше, ніж лендінг протокол, тому що ви занесли гроші в стейкінг, вони у вас там залишаються лежати, а ви за це отримали токени, за які нічого не платите. І далі можете використати ці токени, як, наприклад, знову ж таки, платіжний метод для того, щоб придбати, наприклад, інші якісь токени. Так, по-перше, це дуже схоже на фіатні гроші, фідуціарні. Тобто, якщо що, фідуціо, це означає довіра. Тобто, раніше все було точно так же. Було золото, його потім в якийсь момент перестали з собою носити і почали десь складати в якомусь банку. Потім банк видавав папірці, що типа як зобов'язання, також квитанцію, давайте так краще сказати. Тобто вам віддавали токен-квитанцію, що у вас лежать ось така кількість золота. Ну і після того, відповідно, будь-хто приносить цю квитанцію і отримує це золото. Тут в даному випадку зі стейкінгом така ж сама історія, тобто, але з фіатними грошима золото потім прибрали і залишили лише економічні взаємозв'язки і в цілому рівень економіки. Потужність економіки підтверджує на зараз цінність і вартість фіатних грошей. Ну, от, а поки, коротше, стейкінг іде по такому шляху, будуть токени квитанції.
Так, це все буде побудовано на блокчейні на базі Solana. Це класно, це добре для Solana, як мінімум. Так, і ще дуже важливо сказати, що на зараз в ліквідному стейкінгу заблоковано 67 мільярдів. Тобто, ну, на секундочку, да, 67 мільярдів. Непогано. Значить, і ще один момент, що ось в нас з'являються токени-квитанції, потенційно люди зможуть розблоковувати, ну, не розблоковуючи цей стейкінг, отримати ще додаткових токенів на 67 мільярдів, ну, плюс-мінус, да? І вони, логічно, що ці гроші понесуть на ринок. Тобто вони знову ж таки будуть щось купувати. Якби тому це непогана сума, яка може збільшити кількість попиту на ринку. І, да, ще один момент, що от в нас на зараз Федеральна резервна система, ну, як плюс-мінус, типу, люди кажуть, що планує понижувати відсоткову ставку. Якщо вони дійсно це зроблять, то це здешевить трошки капітал, вартість обслуговування грошей, і, відповідно, цей дешевий капітал, він піде на ринки, на фінансові ринки і створить додаткову кількість попиту. Єдине, що це не відбудеться завтра, тобто на це треба час. Тому, якби в цілому, ця новина досить довгострокова, дуже довгострокова. Так, давайте подумаємо, як ми на цьому можемо заробити. Ну, знову ж таки, якщо перспектива довгострокова, давайте роздивлятися довгостроково. Ну, як мінімум, там 3-5 років. Значить, за останні... Ні, давайте тоді з дешборда почнемо, якщо 3-5 років. Значить, в цілому Solana, де вона тут? От Solana залістилася по 3 долари, падала до долара, не дивно, і стрельнула до 260 доларів, потім впала до 9 доларів, в 10 разів більше, ніж попередній мінімум. Вистрілила до 300 доларів, десь тут було, да, ось до 300 доларів, і на зараз її мінімум це сотня доларів, тобто знову в 10 разів менше, більше. І, відповідно, вона на зараз зростає. Значить, дивлячись агреговані дані з усіх бірж, ми бачимо, що у нас прям досить величезна кількість продажів, от з моменту якраз з початку 2025 року, у нас просто неймовірна кількість продажів, просто неймовірна. І не дивлячись на те, що ціна не знижується, ну, об'єми продажів залишаються прям суттєвими. Відповідно, хто же ж поглинає цю емісію? Хто? Питання. Можливо, ось якраз ці інституційні гравці, які далі там планують ETF будувати і всяку таку штуку. Плюс, може, якісь DeFi. Коротше, я не знаю, я там свічку точно не тримаю, я не можу сказати точно, в кого які плани. Моя задача лише констатувати факт.
Факт того, що в нас було в 25-му кінці, на початку 25-го року, в кінці 24-го року, на початку 25-го велика волатильність. З цього моменту ми знижувалися в пошуках балансу і учасники вкладалися в створення дефіциту. Ми бачимо ось ці продажі ринкові, вони кимось поглиналися. Потім відбувся, що закономірно якийсь відкат після того, як стільки об'єму поглинуто було. І ось на зараз ми знову маємо, на початку минулого місяця був такий невеличкий локальний альтсезон. До речі, передивіться відео на цю тему на каналі у нас є. І на зараз весь ринок, майже весь ринок, там більша частина ринку відкатилася після цього альтсезону. І зверніть увагу на те, що в нас є досить суттєві продажі, і в нас не оновлюється мінімум. Тобто класична теорія Доу нам каже про те, що якщо мінімуми в нас не оновлюються, а максимуми оновлюються, ну або мінімуми оновлюються вище за попередні, ну хоча да, мінімуми не оновлюються, максимуми оновлюються. Це нам говорить про висхідну тенденцію. Тобто на зараз у нас якби така довгострокова спостерігається висхідна тенденція. Але ще раз, висхідна тенденція без підтвердження об'ємів – це все, ну, повна фігня. Тут у нас є продажі, які не оновлюють мінімум. Ось це вже ознака дефіциту. Насправді, причому ще раз, дивіться, об'єми досить високі. Так, давайте подивимося більш спекулятивно. Стосовно, як нам на цьому заробити, довгостроково, в цілому ви можете прямо от від сьогодні починати набирати, тому що там через 3-5 років, якщо Solana буде коштувати, там, наприклад, $600 за монету, то ви точно по DCA точно відіб'єте всі вкладення, весь свій час, ну, типу, знову ж таки, але 3-5 років це треба прям нормальний капітал мати, щоб просто купити і тримати. Бо, наприклад, там 300%. Ну, хоча ладно, давайте так, якщо навіть капітал не супер великий, але вас це влаштовує на ваш капітал, використовуйте. Просто розрахуйте так, щоб потенційно, там, наприклад, там, до $50 вниз, якщо ціна буде падати, то докуповувати. Так, давайте подивимося, що в нас більш локальніше. Так, локальніше, да, на H4 ми бачимо ну, більш, коротше, в менших часових рамках. Ось якраз ось цей альтсезон, який був. Після нього почався відкат на продажах. Ми бачимо, що на зараз ось ці продажі, вони ефективні, вони знижують ціну, крім останніх продажів. На цих останніх продажах у нас не оновлюється мінімум. Це ознака дефіциту. Тобто ознака дефіциту ще не означає, що тут треба купувати, тому що, ну, потенційно, коротше, давайте так, в нас є ознака дефіциту, але в нас немає валідації цього дефіциту. Потенційно може бути таке, що ми будемо ще тут досить довго бовтатися. Якщо ми дійсно зараз у нас будуть ще якісь, наприклад, продажі і ціна не оновить мінімум, наприклад, якось отак, тоді є сенс запустити короткостроково запустити грід-бота.
Дійсно, в якомусь невеличкому діапазоні, бо, ще раз, щось мені здається, що ціна від сьогодні, від цієї новини, плюс 600 не зробить відсотків. Ну, і я думаю, що якийсь там тиждень-два в потенційному боковому русі ми будемо знаходитися. Ще раз, потенційно. Але для того, щоб дійсно в цьому впевнитися, я б дочекався все ж таки якихось знижень на суттєвих об'ємах продажах, де ціна не буде знижуватися. Значить, спекулятивно, ну ні, спекулятивно я, мабуть, не готовий, бо в нас спекулятивно немає валідації ніякої на високих таймфреймах. А на малих таймфреймах я вже не бачу. Коротше, я бачу, що учасники тут досить довго штовхаються в боковику. Ну, хоча, знову ж таки, ось у нас є ознаки якби дефіциту, але продажі продовжують пушити вниз. Тому, якби враховуючи навіть ось цей локальний короткостроковий відкат на продажах, ну, якби, коротше, потенційно може, ще раз, учасників були успіхи у зниженні ціни на продажах. На зараз вони продовжують тиснути, тому потенційно може бути подальше зниження, якби, да, за рахунок того, що вони пушать. Короткостроково, якщо ми хочемо тут спробувати лонгувати, то нам треба дочекатися, може, якогось або відкату, знову ж таки, але після відкату не купувати. А купувати тоді, коли в нас почнуть з'являтися маркет-покупки, які почнуть оновлювати безпосередньо, ну, типу, якось отак максимум, або просто, типу, хоч якось оновлять ось цей максимум якийсь ось, ну, плюс-мінус, типу, якось так. Якщо це дійсно відбудеться, тоді, да, можна буде лонгувати. Поки що, ще раз, у нас немає валідації. Якщо у нас немає валідації, то ми нічого не робимо. І ось вам приклад такої валідації, до речі, ось у нас є ось там якесь локальне зниження. От у нас учасники отут вкладалися в створення дефіциту, бачите, ось ці продажі. Ось тут вони вкладалися в створення дефіциту, і ось тут пішли покупки. Покупки трошки виштовхнули ціну нагору, потім у нас ще є продажі, які нам кажуть, ага, ціна вища, але ціна не падає, і от у нас пішли покупки, які вже почали активно тиснути, пушити, тому глобально можна було купувати або тут, або тут, щоб заробити ось цей рух, як мінімум. Бо, знову ж таки, тут продовжують покупки тиснути, але, коротше, спекулятивні історії, давайте так, про них ми поговоримо. Коротше, тут висока волатильність, тому тут трошки умови змінюються. Але давайте так, ось тут на зараз у нас є реально низька волатильність, ось тут плюс-мінус може сформуватися якась валідація, тому в короткостроковій тенденції, коротше, є сенс дивитися.
Так, давайте ще подивимося лімітні ордери, чи є щось цікаве на ордерах. Ну, тут здоровезні. Так, давайте так трошки додамо. Так, да, ось ці здорові ліміти, ми їх поприбираємо, мабуть. Давайте ще зменшимо діапазон. От так, зменшуємо діапазон. Так, ні, секунду, а що у нас так? Да, боже здоров'я, які ліміти ось тут. Так, а ну спробуємо відфільтрувати нижній діапазон. Ага, так, і тепер верхній. Ага, отак. Ось вони здорові ліміти. Прибираємо. О. Так, є. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо ордери, але вони рухаються за ціною майже постійно, тому це схоже на захисні ордери. Нічого в цьому цікавого немає. Так, дивимося в режимі аномальності. Ну, також схоже на якісь захисні ордери. Тут якісь ордери, ні, денний таймфрейм занадто високий. Давайте зменшимо до H4. Так, і отут фільтрацію трошки зменшимо. Отак. Да, отак. По об'єму. По об'єму зверху є якісь ліміти, поки не звертаємо увагу. Аномальність. Так, є аномальні ордери. Давайте отак ще трошки більше додамо. Так, давайте трошки відфільтруємо тут. Так, ну, давайте так. Що по об'єму, що по аномальності на зараз, реально така ситуація досить невизначена, того глобальні ліміти нам також нічого цікавого не сказали. Супер цікавого. Ну, отут щось роз'їдали, це логічно. Що це? А, ну да, це якраз закінчення альтсезону там було. Да, давайте так. Я глобально бачу ситуацію наступну. Нам треба дочекатися якоїсь валідації. Да, от вони ліміти аномальні, ми їх не роз'їли, і так по всьому ринку було. Це нормальна історія. Да. Коротше, да, давайте так. Напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно Solana. Що ви думаєте стосовно цієї новини? Чи будете ви її довгостроково набирати на 3-5 років? От, чи будете спекулювати? Ну, в принципі, ще нагадаю, що лайк, підписка, дзвіночок, і нагадаю про посилання в описі на наш Telegram-канал, де ми публікуємо більше інформації, тому не пропускайте, дотримуйтесь ризиків і до нових зустрічей.